Киця Буся і кит Селсі спілкувалися на березі і несподівано відчули поштовхи.
Схоже на землетрус. Я чула, що це небезпечно.
Унаслідок землетрусів можуть з'явитися цунамі. Це хвилі довжиною понад 500 метрів, які утворюються в морі чи в океані і охоплюють усю товщу води. На глибокій воді цунамі поширюється зі швидкістю кількасот кілометрів за годину.
Погода різко почала змінюватись. Подув сильний вітер, на поверхні океану з'явилися великі хвилі.
Буся, лізь на дерево, там залишатися небезпечно.
Але киця не встигла зрушити з місця, як утворився розкол землі, і вона опинилась між проваллям та океаном. Хвилі вже ставали схожими на цунамі. Все це наслідки землетрусу, який спричинили рухи тектонічних плит.
Буся, ховайся в мій рот. Там ти зможеш перечекати в безпеці шторм.
Самого Селсі вода підняла та понесла в океан, і він був би щасливий попливти вдалину, але потрібно було після катаклізмів повернути друга на сушу. Коли земля, хвилі, вітер вщухли, Буся жива і неушкоджена вийшла на берег, а Селсі знову опинився там, де й був.
Дякую тобі, кит Селсі. Ти справжній друг.
Дружба – це вміння ставити інтереси друга вище своїх.